Вишиванка – твій генетичний код. Чернівці традиційно стануть епіцентром української етномоди. У третій четвер травня кожен свідомий українець одягає вишиванку.
Ані політика, ані економіка не може об'єднати і створити націю. Основним рушієм націотворення є культура. Саме до цього ми апелюємо, апелюємо до свідомості українців.
Головною ідеєю цьогорічного дня вишиванки буде збереження сімейних цінностей.
Якби в Україні в кожній сім'ї, в кожній родині з дитинства виховували ем, українські цінності, українські традиції і їх дотримувалися, ми б не мали тієї кризи, яку маємо зараз. Адже зрозуміло, що жоден зовнішній ворог не може розхитати країну, якщо вона всередині цілісна.
Допомогти організаторам цього свята української ідентичності легко.
Багато людей питають, як долучитися до свята. Просто одягніть вишиванку, і цим ми покажемо, що ми є українці, ми на своїй Богом даній землі, ми нікого не боїмося.
Співорганізатор Дня вишиванки Олександр Ткачук запевняє, плакат, який прикрашатиме місто і інформуватиме чернівчан про День вишиванки, символічний.
Фактично це біле полотно символізує сорочку, на якій зазвичай вишивають так, українські узори. Ну і червоний і чорний традиційні кольори для української вишивки. Букви так само вирішили зробити такі, ніби ниткою вишиті,
Також усі охочі зможуть відправити свої сімейні фото у вишиванці і брати участь у символічному конкурсі. Всі світлини будуть прикрашати дворик ратуші.
на якому буде зображено, не знаю, найбільше, найяскравіші, найщиріші українські ці емоції, традиції виражені, то от такі, мабуть, будуть перемагати.
Проте Олександр запевняє, на цьому святі переможених не буде. Також організатори закликають радіостанції в День вишиванки транслювати українські пісні. Деякі ініціативу вже підтримали.
Ну і звичайно, будьмо українцями, будьмо свідомими і не забуваємо наші рідні традиції та нашу музику.
Ігор Оршак, музичний редактор радіостанції сто еф ем, запевняє, у цей день українським буде насичене все, навіть повітря. Тому не тільки буде саме вишиванці, а й слухачі радіостанції зможуть заряджатися справжньою українською музикою.
Ми українці, один народ, і маємо також свої атрибути, свою культуру і, зрештою, свою музику. І таким чином ми також а, долучаємося до цієї акції, і ціла доба п'ятнадцятого травня буде виключно україномовна.
Подолання нових рекордів у оргкомітету не в пріоритеті. Головне для них, аби українці об'єдналися не лише в цей день, а вишиванка стала звичним атрибутом нашого життя.